Топ-топчик. Коротше, да, друга година дня. Я не сплю вже з 7 ранку, бо ходила на бадання до lekarza pracy. Вообще кайф. Завтра влаштування на роботу. І все чудово. Я встигла відпрацювати зміну, піти на концерт нервів. Дуже класно відпочила. Зажгли п'яту вечеринку. От. Чуть не проспала, але я встигла собратися. Навіть постояти в пробці. І знову йти на роботу. У мене буде 5 днів підряд, мало бути 4, але я взяла собі додаткову зміну, тому що попросила підмінити. Я така: окей. Ну, слухайте, лишні майже 300 злотих на дорогі не валяються. Все, я вже дома. Після роботи прийняла душ. Все шикарно и прекрасно. Но есть одно но. Завтра опять на работу. Я вже працюю тиждень. Це точно тиждень. Навіть ще трошечки більше. Чесно сказати, я устала, но 3 дні підряд я буду ходити на вечірню зміну, тобто на закриття. А це означає, що? Це важче в два рази, блін. Може, не так важче, але якось поприятніше їхати додому, <laughs> коли на дворі ще більш-менш світло. Намалювалася. З артикулі. Чайочок. Осталось таки вдягтися. І все. Що-то я давно не знімала. У мене вже вечеря. Ну, що мене 50% скидки на Макдональдс, це, звісно, сильно. День пройшов дуже швидко сьогодні. Фу, не смачно. Сьогодні накрутка на носочки і масочка. День добрий, сонечко нас радує. Да. Ну, що можу сказати, я чуть не запізнилася на свій трамвай. Угу. Сьогодні робочий день. Я мала працювати з 8:45 до 6.
Здається, так. Але буду працювати з 10 до 21:15. На закриття. Сьогодні субота. Дуже цікаво. Будні поки що не студентам, но как бы да, работаем. Сьогодні день якийсь такий, знаєте, неочікуваності, бо перше зробила собі манікюр, той, який я ніколи б ніколи не зробила, але вирішила пробувати намалювати френч. Це ліва рука, поэтому как бы, ну, норм, пойдет. Что это такое, бля? Плюс форма. Я зазвичай роблю собі квадрат, тут зробила такий от. І я снідаю. Дуже багато питань. А ще на сніданок в мене яєчня. Ну, сьогодні така. Угадай, що викину. Все, чекаємо на автобус. І як зазвичай в Кракові спізнення — це норм. Салатка з Ашану. Подивимося, що це буде. Перший проблем mamy. О. Что вот это вот? Соуса здесь не пожалели. Лайфхаки. Нормально. Сьогодні вдягаємо ботинки. Боже, господи, упаси. Боже, да, сьогодні на таких вайбах. Надо застегнуть курточку, потому що на вулиці холодно. Дійсно немає дождя, тому що коли я йшла додому, він був. Сьогодні вихідний, поэтому їдемо трошки на закупи. Я поїду в торговий центр Казіміш. Там, в принципі, є магазини, які мені потрібні, але я не пам'ятаю, чи є там типу Бершки, Зара, вот эти вот всі. Ну, по-моєму, должны быть. Но мені вони сьогодні не потрібні. Фу, мерзко на вулиці.
Покупочок я в итоге була в Екшені і РТВ АГД. Волоси мої закрутилися, тому що вони, по-перше, самі сушилися, по-друге, на вулиці дуже волога погода. Ну, я собі купила фен. 50 злотих стоїть. Philips. Удобно, компактно складывается, так що можна їх брати з собою. В принципі, мені багато надо для моїх волос, просто щоб вони були рівні після миття голови і швидко висушити їх. Штучки для солі і для сахара, бо тут написано вообще, що для круп, но мені треба сахарниця і соломка. Ой, ёпта, давайте сейчас розіб'ємо. Набор такий от. Ну, це не набор, вони по отдельности продаються. Ну, дві глибокі тарілки і дві плоскі. А, да. Купила такого кольору, наверное, через гірлянду. Ну, вони, ну, такі от такого говнистого какого-то цвета мутного. Типу, і не бежевий, і не білий. Вот такой вот стайлинговый гель, потому что иногда хочется, знаете, такой белое ходить чуть-чуть. Поэтому, как бы, да. Він так штиняє, що це просто треш. Я не знаю, якщо чесно, як я цим буду користуватися, но посмотрим. Также, для того, щоб укладувати нормально волоси, я собі купила такі ось гребінці. Не знаю, надіюся, що будуть вони нормально укладати. Взяла резиночки, потому что они маленькие, как раз для моего количества волос нормально, плюс можно якісь косички робити. Нормально. Потому що пружинки, вони пружинки, вони такі. Надіюсь, вони будуть норм тримати і не рвати. Ну, воно достатньо тугі. Надіюсь, що не будуть рватися з полуоборота. Ложки. Їх тут 4, но мені треба було тільки дві. Сухий шампунь купила, він пахне як обычный лак для волос, виглядає мило. І був достаточно дешевий, поэтому как бы, 7 злотих всего лишь. І теж купила Кармекс гігієнічку. Постоянно, коли виходиш куди-то, все. Гроші отак от улітають. Людей, в принципі, небагато, собственно, понеділок. Жить можна. Записалася я також на стрижку. Не знаю, конечно, що буде. Я думаю, розпаковочка буде пізніше, но no. Как розпаковочка. Показ нових речей, що я замовила на Шиїні. Ну, кофточка, я думала, вона буде довша. Не знаю, чого я так думала. Але штани оці отак от носить ніхто, звісно, не буде.
Ще отакий чехольчик. Контуринг такий от. Я вже ним користувалася, він досить гарний. Ось такі невидимки. Часы. Да. За 10 злотих, в принципі, кайф. Час показують. Правильний. В плані, що вони працюють, я думала, не будуть. Вот с такой вот бряшкой, бляшкой. И, собственно, все.